Скорпіони, ваш таропрогноз на січень. Дивимося на чотирьох колодах, що чекає саме вас. У нас це загальна енергія місяця, кохання, фінанси і порада. До речі, дивіться свій розклад на уже на дванадцять місяців, там річний є. Це просто у вас один із найкращих розкладів. Тому ваш рік буде просто супер неймовірним, і ви будете крутити це колесо фортуни, як вам просто завгодно. Так, дивимося. Енергія вашого місяця. Що ж вам приготував перший місяць року? Трійка чаш, боже, це карта святкувань, карта кола, карта друзів, карта, по-перше, коли є що відсвяткувати, окрім Нового року, може у вас там день народження якийсь, ну, не ваші конкретно, понятне діло. А, але, знаєте, це карта, коли ви наповнюєтеся, коли все класно, навіть погода вам просто каже, шепче вам. Карта, коли а, поруч з нами найкращі люди, які нас завжди підтримують, які будуть щиро радіти нашим перемогам, а, і підтримують, коли нам це буде потрібно в якийсь е, такий момент. Але це карта, коли все супер. Це карта такого емоційного, крутого наповнення. Тобто з подружками і ви точно десь посидите. Так, давайте подивимося карту на кохання. Да? Що ж вас чекає в темі кохання? Так, моя улюблена колода. Десятка мечів. Десятка мечів – карта завершення. Карта, коли а, ви щось хочете в темі особистого життя завершити. Можливо, вам не подобалося якесь відношення до вас. Можливо, вам не подобалося те, що ви постійно одна чи один. А, можливо, вам не подобалась якась, а, знаєте, така... М- ну, от щось, що ви хочете змінити. І ви такі, так, все, в цьому році вже буде по-іншому, я устала, я хочу нових емоцій, я хочу всього нового, я не хочу тягнути це в новий рік. І ви от вирішите завершити це, знаєте, так якось одномоментно. Так, давайте подивимося ще одну карту для вас. Карта Колісниця. Бачите, як у вас, от щойно ви щось завершите в темі особистого життя, ви одразу, е, у вас одразу буде якийсь квантовий стрибок. Тому що карта Колісниця – це така карта прориву. От вам, знаєте, так прям... По-перше, це карта ще поїздки, ви можете е, кудись поїхати, да, з подружками, де там наша трійка чаш, з подружками кудись поїхати, десь тусити і такі, а що я для себе таке дозволяю? Що я взагалі хочу? Скільки того життя? Це моя любима фраза після того, як е, почалось повномасштабне вторгнення, скільки того життя? Це я постійно відкладала, щось терпіла, щось десь змирялася з чимось, е, особливо в темі фінансового плану. Навіщо? Скільки того життя? Ми не знаємо, навіть без оцього антуража, який у нас зараз є. Треба жити так, як хочете ви. І це я не кажу про якусь там безвідповідальність і тому подібне, ні. Я кажу про те, що не треба відкладати життя. Так, фінанси. Дивимося вашу карту на фінанси. Що ж нам приготував січень?
Сімірка жезлів. Сімірка жезлів – карта відстоювання себе. Карта, коли, може, ви захочете щось купити, і такі, і всі такі, ні, вам то не треба, то не треба. Ви такі, ні, я хочу. Це в мене так з машини було. <laughs> Я хочу. Карта, коли треба, або це може бути відстояти себе, наприклад, якщо у вас власна справа, якийсь бізнес, то можуть прийти якась перевірка, і ви такі, ні-ні, у мене все чітко, до мене якихось питань немає. Або десь треба буде відстояти свою думку, що от треба робити так, можливо, в фінансовому плані, а не інакше. Давайте ще одну вам карту дістанемо. Король жезлів, да. От по королю жезлів ви краще бачите, куди вам рухатися, ви знаєте, чого ви хочете. Ви знаєте, як цього досягти, і навіть якщо вас в чомусь не підтримають, це не має значення. Ідіть так, як ви запланували, і ви дійдете до мети. Це просто перепона, яка, яку ви легко переступите, преодолієте, і вам буде від цього навіть простіше, що, знаєте, ви самі це зробили і не надіялись на кого. Хоча по трійці чаш, де вона? Подивіться на тих людей, хто вас підтримає в цей момент, і ви будете знати, що це саме ви, що це саме вони, ваші щирі друзі. Так, карта е, порада. Порада на січень, що вам Всесвіт радить. Дивимося. Шестірка пентаклів. А на, а на дні колоди шестірка е, жезлів. Карти, давайте їх разом візьмемо, вони мені сподобались. Карта, по-перше, ви в центрі уваги, карта тріумфу, ви сто відсотків переможете тих всіх людей, які вас не підтримують. Це карта щедрості, карта подарунків, шестірка пентаклів. Карта, коли вам е, Всесвіт буде дарувати подарунки. Це карта е, блага. І тут, по можливості, е, комусь допоможіть, е, знаєте, з такої е, фінансової точки зору, ем, створіть собі таку позитивну карму грошей, може комусь когось порекомендуйте, прорекламуйте, десь когось підтримайте, і це повернеться вам сторицею. Я вас люблю, цілую, приходьте на розклади, підписуйтесь, дивіться свій величезний прогноз на рік і з Новим роком!